Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Христос посеред нас!
І є, і буде.
Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо нашу рубрику «З поезією про вічне». І сьогодні ми ще будемо розглядати вірші Василя Стуса. Зокрема, сьогодні в нас вже буде другий вірш, який загалом одразу ж з перших слів підказав мені те, що він вартий того, щоб ми разом порозмірковували про нього. Вірш починається такими словами.
Поезія Василя Стуса «Блажен, хто тратити уміє». Насправді це зовсім невеличка поезія, і вона входить до збірки «Час творчості», яка була написана за неповних 9 місяців 1972 року. Якраз у той час, коли після першого арешту Василь Стус перебуває у слідчому ізоляторі Київського КДБ. І, власне, так як і з попередньою поезією, у цій поезії автор, будучи в умовах неволі, висловлює якісь парадоксальні речі. Він говорить про блаженство. І для того, щоб зануритися в цю атмосферу, давайте для початку прочитаємо її. Блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрат, аби лишалася надія і виростала востократ, що білий світ, він завжди білий, і завжди добрий білий світ. Хай ти у ньому син несмілий, кого пройняв циганський піт, а все ж буття твоє у леті, і в ньому порятунок твій. Вся суть твоя лише в поеті, а решта тільки перегній, що живить корінь. Золотіє над осінь яблуневий сад. Блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрат.
Перші слова цього вірша одразу ж налаштовують нас на наші реалії, реалії нашого життя, тому що нам доводиться зараз дуже багато втрачати. І Василь Стус каже, що щаслива людина, блаженна, радісна, яка втрачати вміє.
Ну, так, він якраз нас уводить у цю атмосферу біблійну, яка говорить про те, що блаженний муж, блаженна людина, яка якраз потрапила в такі умови. Одразу згадується євангельська історія про нагірну проповідь, де Христос говорить про блаженство. І кого він називає блаженними? Він називає бідних, він називає дійсно тих, хто пригноблений у цьому світі. І разом з тим, як це не парадоксально звучить, вони щасливі.
Так, в черговий раз можна побачити, що Василь Стус досить серйозно роздумував над християнством. І, напевно, оця його така готовність втрачати, напевно, цей вірш перш за все про нього, про його обставини, але він, звичайно, що
Так дуже зручно говорити, що це про нього, бо коли, наприклад, я можу одразу запитати адресно вас, отець Петро. Отець, ти щасливий, <laughs> коли ти втрачаєш?
коли втрачаєш.
Втрачаєш здоров'я, втрачаєш якийсь фінансовий ресурс, інші речі.
Ну, мені здається, що в кожного з нас у житті були такі моменти, коли ми щось втрачали, дуже про це жаліли і просили Бога: Боже, тільки не зараз. Як казав блажений Августин в своїй молодості, він вів розпусне життя і знав, що це гріх. Казав: Боже, забери від мене блудну пристрасть, але тільки не зараз. І тому іноді ми так себе ведемо. Боже, я розумію, що треба буде втрачати щось для того, щоб рости. Але загалом життя показує, якщо бути уважним, що без втрат, без того, от якщо ти не відпустиш себе дитиною, ти не зможеш стати дорослим. Якщо ти не відпустиш себе в юності, ти не зможеш рухатися далі, зростати. Тому оця втрата, за якою йде зростання, вона є частиною життя. Тому, напевно, Василь Стус і продовжує, коли заходить час утрат, аби лишилася надія і виростала у стократ. Тобто виходить, що від втрати надія має зростати? Яким чином?
Мабуть, уже самі ці втрати в своєму корені, вони містять зерно чогось нового. Тобто ти щось втрачаєш, але натомість ти лишаєш простір для якихось нових речей, які можуть в тобі прорости, з'явитися. Той потенціал, прихований, який ти досі ще не виявив. А от якраз оці умови, ці обставини, які тебе вибивають з цієї рівноваги твого унормованого життя, вони, очевидно, виявляють тобі якісь приховані сили, які зараз потрібно віднайти рішучість, аби їх застосувати.
Ну, це щось схоже було Макарія Великого, який казав: моїм є тільки те, що я віддаю. Тобто, по-справжньому моє те, що я можу віддати. А український філософ Дем'ян Федорика говорив про, є така знаменита його фраза про рух зап'ястя, який змінює всесвіт. Тобто можна відкрити руку, і я даю тобі, а можна закрити, тримати. Я тримаюся тільки за те, що вважаю своїм, і за те, що мені здається і є мною. От, знову ж таки, тут питання того, хто є я і що є моїм, і як надія може зростати від того, що я віддаю. Ну, Василь Стус що віддавав? Життя своє, час, зрештою віддавав навіть можливість побути з сином, з дружиною. Це дуже така болюча тема взагалі в його житті і його сім'ї. І свого часу і син розповідав про ці важкі моменти, коли він іноді втрачав дуже дорогоцінне, але все ж заради того, що є безцінне.
І далі він говорить ті речі, які фактично висловлює уся християнська догматика про те, що світ білий, він завжди лишається білим і завжди добрий. Це нас повертає до перших сторінок книги «Буття», коли після кожного дня творіння Бог що каже? І побачив Бог, що добре воно. А в кінці, коли створив людину, він каже: дуже добре, вельми добре. І тобто той світ, він і таким залишився. Але виникає наступне питання: то чого ж у нас стільки горя, чого в нас в країні війна, що з тим білим світом, з тим Божим світом не так? Очевидно, що тут діє ще й інша воля, так, яка створює якусь, скажімо так, віртуальну реальність, створює якийсь нереальний світ, світ зла, світ крові, так, світ смертей.
Ну, мені пригадується один вислів людини, яка перебувала в концтаборі, і дуже гарно сказала, що коли йшли на роботу, на ці каторжні роботи, були такі моменти, коли було чітке усвідомлення, що в тебе можуть забрати свободу, здоров'я, зрештою навіть біологічне життя, але в тебе ніколи не можуть забрати небо, яке є в тебе над головою. І мені здається, це просто дуже важлива риса Василя Стуса, ця здатність бачити красу світу, незважаючи ні на що. От я кожен раз, коли читаю ці рядки про добрий білий світ, мені пригадується один із його листів до сина. Ця чудова книга «Листи до сина» Василя Стуса, де він каже сину: ти став свідком того, як твого тата арештували, принижували. І найголовніший його заповіт до сина був: не зневірся в тому, що світ цей добрий по своїй суті. І нехай те, що ти побачив, стане запорукою, щоб ти іншим цього не робив. Тому здатність бачити красу світу і усвідомлення того, що незважаючи на зло, яке чинить людина, все ж таки світ, як кажуть, не без добрих людей, і якраз на цьому він і тримається, це велика здатність Василя Стуса, напевно, в цьому є джерело надії його, яку він продовжує.
Але нам важко повторити подвиг Василя Стуса, як свого часу сказав Євген Сверстюк, не всім з нас вдалося бути Стусом.
І він про це говорить, що хай ти навіть в ньому, у цьому світі білому, не син несмілий, так, але ти маєш пройнятися отим циганським потом, оцим духом лету. Для чого? Бо в цьому є порятунок. Мабуть, мається на увазі, що життя, воно сповнене нашої постійної рішучості рухатися, незалежно від наших падінь, вставань. Ось як апостол Павло свого часу каже, що він зберіг віру, так,
Пробіг свій марафон життєвий.
пробіг свій марафон, так. Оці життя, наче як змагання. І він має пройти ці змагання і досягти оцієї кінцевої мети заради вінців слави.
Ну, я думаю, що кожен з нас зустрічав такі, хоча б схожі типи людей, схожі на Василя Стуса. От є такі безкомпромісні, вони весь час десь спішать, щось хочуть змінити в цьому світі. Ну, я думаю, що тут також такий автобіографічний момент є, оцей лет, циганський такий дух, тому що іноді, якщо там дивитися спогади друзів Василя Стуса, то вони казали, що ця його безкомпромісність іноді просто йому могла навіть і заважати. Але оцей лет, оцей постійний рух, він, звичайно, що давав можливість, зрештою, розуміти, що порятунок твій. Тобто порятунок не в таке слово, як суєта, так? Або, як іноді ще кажуть, все проходить в такій безцільній діяльності.
Угу.
Тут навпаки, цей постійний рух, цей біг, він пов'язаний з чим? Із правдою, із чимось найголовнішим.
І він, до речі, пов'язаний з тією надією, про яку ми казали. Тобто для чого ти біжиш, так? Ти маєш якісь очікування. І оце знову ж таки, наче кінець поезії, він нас знову повертає до початку. Такий, наче циклічність оця, яка підсумовує, що наша оця борня, наш оцей біг, він виправданий, тому що він в серцевині має надію, має сповнення отих очікувань, які кожна людина плекає доброго. Ну і він говорить про те, що суть в поеті.
Вся суть та в поеті. Я отцю Андрію казав, що я саме вас питаю, <laughs> чому? Чому поеті? Тому що я знаю, і ви поезію пишете, і це також частина вашого життя. Як ви думаєте, що він мав на увазі? Що це таке суть лише в поеті?
Можна подумати, що мається на увазі тільки те, що відноситься до професійних, скажімо так, людей, які займаються так письмом, поетів, письменників. Але, безперечно, що Василь Стус, очевидно, апелює до якихось таких наших піднесених сторін нашої особи, що в кожному з нас є щось поетичне, є те, що спонукає нас вивищитися над оцим матеріальним світом, над тим побутом і виплекати у нас щось більш високе, тобто прагнення неба у кожному з нас. І, до речі, на своїй поетичній сторінці <laughs> я використав як епілог з фразу французького письменника Віктора Гюго, який говорить про те, що поет – це філософ конкретного і живописець абстрактного. Тобто людина, яка максимально залучена у цей земний світ, разом з тим вона продукує якісь цінності, які стоять вище цього. І в кожному з нас це є. Тому що ми часто сприймаємо себе, людей, як даність, але насправді те, що ми людина, це лише потенціал, який нас спонукає до того, щоб виявити те, що нас ідентифікує як людяних, як людських.
Я б тут поєднав цих два слова, що буття твоє у леті і вся суть твоя в поеті. Так? Що це означає? Іноді про поетів так кажуть, ти Андрій знає, що вони літають в небесах. <laughs> Але людина якраз така істота, яка по сьогоднішній день, до речі, ми весь час чекаємо, коли ми там десь на Марс полетимо, нас тягне в небеса. Це взагалі дуже давній образ того, що людина не народжена, щоб повзати. Так? І навіть оцей образ Біблії, що сатана куди в нас в п'яту хоче жалити, він хоче, щоб ми тільки ходили ногами по землі.
Угу.
Але людина тягнеться, тягнеться до вищого. Тому я згоден, що кожен з нас потенційний поет. Якщо не будеш поетом, то це, напевно, не варте того, щоб бути людиною. Поетом як той, хто прагне летіти.
У Івана Золотоустого є чудові слова, коли він розмірковує над Різдвом Христа і говорить про те, що от ми маємо прагнення до неба, але він каже, що мені оте небо фізичне, коли я сам стаю небом. Тобто Бог воплочується, стає мною. І тепер в мені отой простір небес.
Правильно, тому, щоб літати, не обов'язково крила мати.
Так.
<laughs> Так, ми тут до іншої зараз ще поети.
Як сказала живий класик Ліна Костенко.
Звичайно. Ну і продовжує Василь Стус, що решта тільки перегній.
Що живить корінь. Ну і тут для мене дуже важливий образ. Я відразу ж, в мене повстає перед очима сад. <laughs> Сад, який така особлива метафора. Без саду, без райського саду неможливе людське життя. І без того, щоб зрозуміти істинний сенс усього. Все інше тільки перегній. Перегній важливий, дуже важливий.
Важливий.
Але якщо ти будеш тільки гноєм жити, до речі, ще один важливий момент, який стосується сатани, коли він став повзати по землі, от теж образ гріхопадіння, і після того, що сатаною стається, він живиться прахом, тобто живиться гноєм. Він думає, що це і є життя, тому він і так весь час повзе, він тільки земним живе.
Угу.
А треба зрозуміти, що світ цей, він, можна сказати, є перегній не в розумінні негативу, а в розумінні правильного використання, щоби живити корінь.
Угу.
А корінь що? Корінь – це стосунки з Богом і з людьми. Ось що найголовніше для нас.
Буде добрий перегній, тоді будуть і чудові плоди в яблуневому цвіті, про які говорить в кінці поезії Василь Стус.
Так.
І зараз якраз у час війни дуже часто фігурує оця метафора саду. У той час, коли наші вороги хочуть все знищити, зруйнувати, залишити пустку, ми бачимо, як знаходяться люди, які намагаються на оцій пустці, в оцій пустелі вибудовувати оазу.
Садять дерева, щіпають їх, розуміючи, що плоди, можливо, і не побачать. Так як свого часу казав один священник, я розумію, що плоди будуть або жати на цій ниві буду не я. Ще свого часу і Христос це дуже добре розумів. Все почалося із 12 далеко не ідеальних учнів, але завершилось тим, що і ми тут сидимо і говоримо про Бога, і маємо можливість розглядати поезію тих людей, які також надихнулися тим садом райським, тим місцем, де яблуня золотіє. Тобто, коли вже настає момент, що плоди знову будуть падати, і яблуня що скаже? Блажен, хто тратити вміє. Вона радіє, що може скинути у себе плоди, щоби знову оновитися і далі дарувати радість. Тому цей принцип, єдине, як казав Іван Златоустий, що людина може віддавати і це в неї ніколи не закінчиться, це любов. А з любов'ю все народжується інше. І, як на мене, Василь Стус добре це розумів і гарно це в житті показував. Тому він каже, блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрат.
Тому
З чого почали, тим і завершили.
зараз якраз саме такий час, тому не маємо страху робити отакі спроби втрат, того, що є наше, і навіть те, що складає нас самих, тому що ми знаємо, що за цим законом циклічності усе знову переродиться і дасть чудові золоті плоди. І ми тоді будемо горді того, що ми є нащадки таких величних умів, таких аристократів, інтелігентів, які свого часу стали перегноєм, як Василь Стус, але виростили чудові золоті плоди у нас.
Так. Тому, завершуючи наші роздуми над цим чудовим віршем, закликаємо вас також подумати, а чого вчить він вас. Пишіть в ваших коментарях, можливо, і ви якісь цікаві роздуми маєте. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь на канал. Дякуємо усім, хто підтримав наше перше відео. Нам було дуже приємно, тому що писали люди, від яких ми і не очікували такої уваги. Тому це дуже нас мотивує. І до наступних зустрічей.
Бажаємо бути блаженними, щасливими у цей час втрат.